22 травня мешканці та гості Кам'янського спостерігали цікаву інсталяцію, яка розмістилась прямо в центрі міста. Представники волонтерської організації «Патріот 2015» таким чином привернули увагу всіх перехожих, щоб залучити їх до збору коштів на придбання автомобіля та квадрокоптера для військових.
Центр міста – купа народу і відразу привертає увагу опудало президента країни-агресора з мішенню на голові. Якщо підійти ближче, можна помітити розкладені речі російських окупантів, використану зброю, шоломи та величезний плакат з багатьма фотографіями наших військових. На столі стоять дві скриньки для збору коштів. Зустрічає біля інсталяції чоловік, який залюбки відповідає на питання перехожих.
Ну, виникла ідея допомогти друзям, побратимам з нашого міста, які служать в різних бригадах по всьому фронті. Перший раз ми тут стали, до цього ми збирали по соцмережах. Ну, це дуже повільно, витрачається час. І тоді ми вирішили, раз гора до нас не йде, ми пішли до людей. І не прогадали. Люди, виявляється, люблять, щоб з ними спілкувалися.
Після того, як Юрій з іншими волонтерами вийшли на вулицю і почали спілкуватися з людьми, вони за день змогли зібрати достатню суму грошей на придбання квадрокоптера для військового з Кам'янського, який одразу йому і доправили. Наразі волонтери збирають гроші для придбання автомобіля та ще одного квадрокоптера для іншого підрозділу, у складі якого теж мешканці Кам'янського. Для продуктивнішого збору коштів волонтерська організація вирушила по всій Україні.
Вчора ми тільки повернулися з тура, побували в багатьох місцях. Дуже багато почуттів, вражень від України, які в нас люди, які в нас діти. Ми просто в захваті від нашої України, від нашого народу. Такий величний народ перемогти, ну, я не знаю, якої армії, але точно не Росії з нами тягатися. Люди дуже допомагали.
Інсталяція викликала неабиякий фурор серед кам'янчан. Люди підходили фотографуватись, деякі просто лупцювали опудало. Навіть діти, знаючи, хто це, не соромились та підходили, щоб штуркнути солом'яного діда. Якщо і ви бажаєте підтримати наших захисників, на екрані номери рахунків волонтерів.